Всім привіт! Вчора тільки трішки займалася тільки цією роботою. Трішки вчора дуже сильно втомилася, тому вже не хватило більше сили. Так, доплела я п'ятдесят сантиметрів і розпочала ось сіточку. Хотіла, щоб ви побачили, як вона виходить. Сіточка йде філейною сіт, філейним плетінням. Тут два стовпчика, дві повітряні петельки і стовпчик з накидом. Але ось тут використовувалося почергово стовпчик з одним накидом, дві повітряні петельки, стовпчик з двома накидами. І знов стовпчик з одним накидом, стовпчик з двома накидами. Почергово, тому що, щоб воно було гарненько. Так, що мені тут потрібно зробити? Мені потрібно з цього краю один рядочок доплести, тому що у мене, ну, щоб рівненько, однаково було ось тут куточки і ось тут. І якраз одного рядочка мені тут не вистачає. Так, все інше йде нормальненько. Ну, ось дивіться, так, як ось, якщо на руку так беру, да, це на голівку буде вдягатися, ось поки такий вигляд має, так. Так, ось так буде. Ось виходить, ось так воно, так її вигляд, да, буде. Так, ну, завтра буде цікавіше, тому що я доплету ще мені чотири рядочки сіточки, і потім почнеться та частина цікава, і, і буде дуже цікаво, як воно далі буде. Так, тепер я ще не визначилася, що мені ось тут робити. Так, скоріш за все, що я слово згубила. Скоріш за все, що буде, мабуть, сплет, сплету отак, да? І що воно буде якби суцільним іти. Так, і пущу шнурочок для того, щоб потім просто стягнути, щоб по голівці воно гарненько прилягало. Ну, це буде, я ще думаю над цим, так? Ще думаю над цим, як воно буде. Мають приїхати в гості, то, можливо, буде примірочка і вже визначимося тоді з мамою дитинки, тоді визначимося, як тут, як тут буде. Ну, скоріше так буде. Саме ось це полотно, як вам і казала, воно, бачите, воно пруж, пружне таке, воно трішки тянеться. Одною рукою неудобно, але воно Так, трішки розтягується. Тому тут, якби, мені сказали п'ятдесят сантиметрів, я його роблю на п'ятдесят, ну, плюс, плюс рядочок трішки доплету, так. То я думаю, що на голівці воно буде вільно. Так що ось у нашої красуні така вже, ну, нашій красуні ось буде влітку, буде два рочки, тому вона вже в нас така чим гарненька дівчинка така. Так що, так, попереду цікавіше. Так, що ще е, хотіла сказати, е, з рибою я спробую трішки, е, це саме буде відео, так, тільки я хочу змінити трішки, взяти білою ниткою, спробувати. Там в мене від спіднички залишились ниточки. Спробувати білою ниткою цю рибу. І потім, ну, я спробую. Якщо сподобається, то, можливо, буде тільки біла рибка, червоної не буде. Тому що мені зараз поки не сильно вона подобається, не сильно подобається. Побачу, що там можна змінити, як воно буде далі. Над рибкою я ще подумаю. Поки зараз ось. Ось так. Так що, ну, на завтра по-любому вже буде цікавіше. І тут, тут я ж хочу доплести і хочу розпочати ту другу частинку. Мені самі цікаво, як воно буде получатися. У мене ще багато на ось такі вироби, так. Ну, рибка це є рибка, а ось просто на такі вироби в мене сумніви є, я ще не впевнена. А чому? Тому що це, це я якби, да, хустинки я плела, і маленький такий була, ніби як шапочка, хусточка така була, тобто вже є шапочки плела. Але все те, що розпочинаю таке новеньке, то у мене трішки ще такі сумніви, невпевненість в самій собі. Як воно получиться, як буде вигляді, чи підійде, хочеться, щоб сподобалося, щоб носила. Ну, ось такі варіанти. У мене рука просто в цьому не набита, я більше займалася серветками, і в більшості все одно я займаюся серветками. Це якби по серветках більше. Тому, ну, але ж цікаво просто і всі такі речі також розпочинати робити. Так що Такі справи. Так, вчусь. <laughs> Вчусь. Дякую людям, які вже виплели це, зробили майстер-класи, а я вчуся в них. Так що <clears throat> вчусь інших людей, вчусь щось сама десь дивлюся, інколи дивлюся, як воно підходить. Ще й сама в себе вчусь. Так, я вам дякую, що ви є. Ви найкращі. В кожного з вас вчуся. І я вам дякую за те, що ви просто дивитесь, за ваші лайки, за коментарі, просто за спілкування, просто за смайлики. Я вам щиро вдячна. Вдячна? Вдячна. Бажаю гарного настрою, бережіть себе, любіть Бога, благотворчого суспільства. І до зустрічі завтра. А завтра буде цікавіше.